Є знижки на Гастріджен 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Південна Корея відправляє своїх розвідників до ЗСУ. В Судані збили російський літак з нелегальною зброєю. Мобілізація до 25 років. Чому всі, крім військових, проти? 230 тисяч українців отримали інвалідність минулого року. Атака ворога на Сумщину. Повітряна тривога триває вже 11 годин. Та як Безуглу покарали добірною лайкою її ж виборці. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю! В Судані збили російський вантажний Іл-76. У літак поцілили заколотники сил оперативної підтримки. Чому? Неабияк зраділи. Бунтівники подумали, що приземлили бомбардувальник. Утім, помилилися. Насправді це був вантажний літак, який віз тим самим заколотникам зброю з Еміратів. Як виявилося, на борту були ліквідовані ще й росіяни. Спочатку це повідомляли російські ЗМІ, посилаючись на російське посольство.
منها كيك اللي احنا انتهينا منها راجع.
الناس قالوا مفتكرين.
Пізніше в мережі почали з'являтися кадри особистих речей екіпажу, зокрема посвідчення бортмеханіка Віктора Гранова. Зокрема, відомо, що Об'єднані Арабські Емірати, як і Росія, підтримують бунтівників, забезпечуючи грошима та зброєю. В свою чергу Україна і в Судані по іншу сторону барикад. Наші сили допомагають урядовим військам, переважно у знищенні російських найманців. Сьогодні вночі росіяни атакували шахедами Сумщину. Наші зенітники збили аж 25 ворожих БПЛА. Проте є і влучання. Відомо, що ворог влучив по житловому багатоквартирному будинку і об'єктах критичної інфраструктури. Наразі відомо про 3 загиблих. Серед них є і дитина. Повітряна тривога там триває вже 11 годин. Українців до 25 років не мобілізують через їхню схильність до ризику, що може призвести до більших втрат на передовій. Такими думками поділилася Елла Лібанова. Людей нині не вистачає не тільки у війську, а й в тилу. Нині Україні бракує 4,5 мільйони працівників. І тепер роботодавці вимушені звертати увагу на кандидатів чоловіків віком за 60 років. Після гучних новин про багатомільйонні хабарі у МСЕК наступна новина не здається вже чимось захмарним, але дивує не менше. Як розповіли в МОЗ, понад 230 тисяч українців отримали інвалідність у 23-му році. І вже по класиці більшість з них – чоловіки – 138 тисяч осіб. І це ще не рахували цьогорічних. Але і ложка меду в цій бочці дьогтю. МОЗ почало скасовувати інвалідність по довідкам МСЕК, які були видані завдяки доларам. Вже 74 військовозобов'язаних раптово зцілилися і стали знову придатними до служби.
Президентські вибори в Молдові цього разу перетворилися на справжню війну проєвропейських та проросійських сил. Вже за класичним сценарієм Кремль вбухав сотні мільйонів доларів у купівлю голосів та підробку бюлетнів. Попри це, у першому турі перемогла чинна очільниця держави, яка підтримує європейське майбутнє країни. Та чи можна це назвати провалом плану Росії? Розкажемо далі в сюжеті.
Вибори в Молдові відбулися цієї неділі 12 жовтня. У поєднанні з ними також пройшов конституційний референдум, присвячений вступу країни до Євросоюзу. Діючій президентці країни Майї Санду не вдалося перемогти у першому турі. За результатами підрахунків майже 100% протоколів вона отримала 41,9% голосів. Це означає, що вже за 2 тижні відбудеться другий тур президентських виборів.
Никогда не было у нас настолько грязной коррумпированной кампании. Это вот финансовый ресурс. Никогда не было столько вброшено фейков, страшилок и всего прочего, начиная от того, что Евросоюз — это война, вот, а мы за мир. Вот все пророссийские кандидаты, кстати, были абстрактными борцами за мир. Никто из них так и не удосужился назвать войной войну, в общем-то, в Украине. Вот так они выступают за такой абстрактный мир.
Суперниками Санду на президентських виборах виступають кандидат від проросійської партії соціалістів та колишній генпрокурор Олександр Стояногло. Він одержав 26,3% голосів виборців. Стояногло виходець із Гагаузії, найбільш проросійського регіону країни, і перебуває під слідством за корупцію та зловживання владою. На третьому місці за кількістю голосів виборців Ренато Вусатий, колишній мер міста Бєльци, який висловлюється як за нормальні відносини з Росією, так і з Заходом. За нього віддали 13,7% голосів.
Практически всю ночь все с затаенным дыханием наблюдали за тем, как референдум вот-вот почти может провалиться, что было бы, в общем-то, катастрофой в первую очередь для Молдовы. Но я думаю, что для Кремля это было бы просто тактической целью или хорошим трамплином для того, чтобы выиграть, в общем-то, стратегический приз, а это парламентские выборы следующего года, которые пройдут в Молдове вот в 2025 году. И, так сказать, превратить Молдову в пророссийский регион по условно-грузинскому сценарию.
Незважаючи на те, що на поточних виборах Майя Санду, як і раніше, бореться з путінським режимом, зірвати Кремль намагався саме референдум, який може відкрити країні вікно до Європи. Про це заявила Санду після закриття виборчих дільниць.
Ми маємо чіткі докази, що злочинні групи, об'єднавшись із іноземними силами, мали на меті купити 300 тисяч голосів, атакувавши нашу країну десятками мільйонів євро брехнею та пропагандою.
50 плюс мы получим, но убедительной победы для проевропейских сил не получилось, хотя, с другой стороны, и провалить референдум, то, что являлось, в общем-то, основной целью Кремля в этой предвыборной кампании, тоже не получилось.
Україна пройшла шлях від коктейлів Молотова до найкращих у світі дронів. Саме так заявив очільник Пентагону Ллойд Остін. Остін зазначив, що ще на початку повномасштабного вторгнення засідки від ЗСУ на Київщині та атаки російських танків були здебільшого саме з коктейлями Молотова. Проте вже зараз українське військо знищує росіян без перебільшення найкращими БПЛА у світі. Путін може отримати нового потужного супротивника в обличчі Південної Кореї. З такою заявою вийшов в світ аналітик Альберт Лінк у видавництві «Більд». Те, що Росія збирає собі солдат КНДР, може стати величезною помилкою бункерного, бо Південна, яка має сучасний арсенал та одну з найбільших армій світу чисельністю в 3,6 мільйонів солдат, допоки не підтримувала Україну ні зброєю, ні військом. І ось перший доказ такій теорії. Південна Корея оголосила про намір відправити на допомогу Києву військово-розвідувальний персонал. Навіщо та чого ще можна чекати від Південної Кореї? Про це розкажемо далі в сюжеті.
Південна Корея закликає Росію вивести північнокорейські війська і зупинити з ними співпрацю. Таке послання влада передала через посла РФ у Сеулі Георгія Зінов'єва. Його викликали у МЗС після того, як Національна розвідслужба оприлюднила докладні супутникові знімки, на яких, як запевняє, відображено перше розгортання сил, перекинутих на Далекий Схід в період між 8 та 13 жовтня.
Близько 1500 північнокорейських солдатів було транспортовано під час першого етапу за допомогою чотирьох десантних кораблів амфібій і трьох ескортних суден, що належать Росії. Ці війська були переміщені з районів поблизу північнокорейських міст Чонджін, Хамгунг і Мусудан до російського Владивостока. Незабаром очікується другий етап транспортування.
До цього у мережу потрапили перші відео, як запевняли автори, із північнокорейськими солдатами. Геоосінтери навіть встановили місце зйомки – це Сергіївка Приморського краю. За даними південнокорейської розвідки, усього Північна Корея готується відправити до Росії, вважає на війну проти України, 12 тисяч солдат. Частина з них – це підрозділ ССО, вмотивовані та висококваліфіковані. Їх раніше задіювали для дослідження та перевірки оборони Південної Кореї. Українська розвідка доповідала, що допомогу від союзника росіяни задіють вже 1 листопада і буде це на Курщині. Бойовий потенціал північнокорейських солдат аналітики оцінюють по-різному. Мінус у тому, що їх в обоймі у Ким Чен Іна багато. І у російсько-українській війні вони набиратимуться досвіду.
Ясно, що північні корейці хочуть отримати бойовий досвід. У них одна з найбільших армій у світі. Але в них мало бойового досвіду. Власне, його взагалі немає. В них були бойові дії останній раз під час Корейської війни. Отже, це вже 70 років минуло. Практично не залишилося вже солдатів з тієї війни. Щоб здобути бойовий досвід, куди ви можете податися за ним, якщо ви Північна Корея? Ну, їх росіяни запросили воювати в Україну. Думаю, тут чіткі цілі, які ставлять північні корейці перед собою.
Інформація про перекидання військ до Північної Кореї занепокоїла в першу чергу владу Південної Кореї. Там миттєво зібрали РНБО. Президент Юн Сок Йоль провів телефонні перемовини з генсеком НАТО, а також зустрівся з міністром іноземних справ Великобританії Девідом Леммі, аби обговорити питання посилення безпеки та співробітництва в оборонній галузі.
Тут ще такий нюанс, що якщо Південна Корея ухвалить жорсткі рішення на підтримку України, хороші рішення, а я думаю, що це відбудеться, для них це означатиме фактично розрив відносин з Росією. І знову ж таки, демократична партія опозиційна дуже цього боїться, вони дуже не хочуть розривати зв'язки з Москвою, вони кажуть, що будуть ризики, не можна дратувати Путіна, Путін нападе. От, ну, ці всі речі зараз є в південнокорейських медіа, але, на щастя, є адміністрація Юна, вона дуже жорстка, вона за Україну, і я думаю, що якщо тільки в них буде змога реально зробити серйозний крок на підтримку України, це стосується і передачі військової техніки, і багато чого іншого, ну, я сподіваюся, це буде зроблено.
Поки що свою оцінку тому, що відбувається, не дали офіційно ні США, ні НАТО. Вочевидь, партнери України добирають слова на фоні саміту БРІКС, що наближається у Казані. Тим часом рашистські пабліки опублікували фото нібито з Покровського напрямку. На териконі окупанти разом з триколором встановили прапор КНДР.
Хотіла квітів та слави, а отримала ганьбу. Мар'яна Безугла вирішила провести зустріч у Києві зі своїми виборцями, але, мабуть, трохи прогадала.
Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю мить. Ще більше цікавого та актуального дивіться у випуску на 12:00. А поки діліться своїми враженнями в коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!